In these hallowed pages lies the wisdom of ages, a testament to our enduring
Князь Ярослав Мудрий – величний правитель, за якого Русь стала могутньою і впливовою. Давайте розглянемо цікаві факти з його біографії. Ярослав Мудрий отримав прізвисько Мудрий не випадково. Він славився розумом, любов'ю до книжок та знань. Окрім того, він був чудовим дипломатом. Цікаво, що це прізвисько дали йому після смерті, коли літописці оцінили його вклад у розвиток Київської Русі, а за життя його називали кульгавим через фізичну ваду, що було наслідком спадкової хвороби. Але незважаючи на кульгавість, яка вважалася серйозним каліцтвом у ті часи, він добре їздив на коні та володів зброєю. Ще до Києва він був князем у важливих торгових центрах Русі. У десятирічному віці Ярослав за наказом свого батька став князем Ростовським, а після почав правити Новгородом. Великим князем Київським він став лише у тисяча дев'ятнадцятому році після братовбивчої боротьби з братом Святополком. Князь заснував кілька нових міст – Корсунь, Юр'їв, тепер Біла Церква, ще один Юр'їв у сучасній Естонії, це Тарту, Ярославль, Дорогочин. Назва Юр'їв пов'язана з християнським іменем князя Юрій, Георгій, яке він отримав після хрещення. Під час його правління Київ розширився і розбудувався, його називали містом Ярослава. За наказом Ярослава у Києві були збудовані Золоті ворота та Софіївський собор, одні з найвизначніших архітектурних пам'яток Київської Русі, що збереглися й донині. А ще Ярослав Мудрий дбав про культуру та освіту свого народу. Він заснував при Софіївському соборі та інших церквах школи, підтримав монастирі та церковне мистецтво. Князь Ярослав дуже любив книги. Він зібрав величезну бібліотеку при Софіївському соборі, одну з перших у Східній Європі. На жаль, про неї відомо тільки з літописів, її доля до сьогодні залишається невідомою. Ярослав Мудрий створив перший письмовий кодекс законів «Правда Ярослава», що стала основою Руської правди. Це була перша збірка упорядкованих законів Київської Русі. Його дружина була шведська принцеса Інгенгерда, яка згодом заснувала в Києві перший жіночий монастир.
Отож, Ярослав Мудрий залишив нам не лише закони й храми, але і найголовніший урок: справжня мудрість – це не влада над іншими, а гармонія між своїми.